Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні стрижні для ручок Xiaomi. Ці стрижні ідеально підходять для використання із ручками Mi Pens. Висока якість чорнила гарантує відсутність розмазування або розмиття. Вони забезпечують чіткі та плавні лінії, дозволяючи вам писати з комфортом та точністю. Запасні стрижні легко встановлюються та фіксуються у ручці. Це надійний та практичний вибір для забезпечення тривалого використання ваших ручок Mi Pens.